Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Звіт праці за січень дві тисячі двадцять четвертого року. Чи знаєте, що потрібно подавати за оновленою формою? І така форма уже доступна у програмі M.E.Doc. Але перш ніж подавати звіт, варто переконатися, що ви долучені до числа респондентів, які повинні його подавати у поточному році. Це варто зробити в першу чергу тим підприємствам, які раніше не подавали цей звіт, адже табель звітних статистичних форм оновлюється, тому варто переконатися, що вас не віднесли до категорії таких осіб. Отже, в цьому випуску говоримо, як перевірити, чи ви здаєте звіт з праці і як подати оновлену форму через програму M.E.Doc. Перейдемо спочатку до ресурсу від органу статистики, який дозволяє за кодом Є Д Р П О перевірити пошук перелік звітів, які вам потрібно подавати до відповідного державного органу. Отже, такий пошук знаходиться за адресою E S T Ukrstat крапка gov крапка U A. Натискаємо кнопку «Вхід». І який важливий момент, тому що цей пошук, він раніше працював, однак певний проміжок часу був недоступний для користувачів. На сьогодні все змінилося, ми знову можемо ним користуватися, але потрібно пройти авторизацію. Але авторизацію не з будь-яким електронним цифровим підписом, а саме через електронний цифровий підпис компанії, по якій ви хочете переконатися, що потрібно чи навпаки не потрібно подавати ті чи інші звітні форми. Знову ж таки, є чергове оновлення, що ми бачимо на сайті. В нас є перелік звітних форм за дві тисячі двадцять третій, за дві тисячі двадцять другий, тобто з моменту звітування відповідної компанії система показує, які звітні форми потрібно подавати. Якщо ми бачимо за дві тисячі двадцять другий рік зазначено, що за даними Є Д Р П О підприємство не залучене до звітування, то якщо дивимося перелік форм у дві тисячі двадцять четвертому році, а саме це ми повинні перевірити, то ми маємо інформацію з переліком звітів, які потрібно подавати. Нас цікавить звіт з праці, ось один П В місячна зі звіту за січень дві тисячі двадцять четвертого року, тобто дана компанія долучена до звітування. Відповідно, переходимо у M.E.Doc. Для того, щоб сформувати звіт саме за оновленою формою, вам потрібно оновити програму до версії одинадцять нуль два сто тридцять один. Підписуйтесь на YouTube канал номер один KadroLand, щоб отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і ще більше колег його змогли побачити, ставте під ним лайк. Отже, ви бачите, версія M.E.Doc зазначена ось згори. Спосіб оновлення залежить від того, чи у вас окрема, чи системна версія M.E.Doc, тобто групова, мережева.
Тоді відрізняється варіант оновлення. Переходимо до розділу «Реєстр звітів», де, якщо ми глянемо період звітування грудень двадцять третього року, якщо звіт поданий, це форма, яка закінчувалась на чотирнадцять, тобто чотирнадцята версія документу, тоді як у січні, щоб створити новий документ, використовуємо кнопку «Створити звіт», і у пошуковій системі обов'язково має бути період січень дві тисячі двадцять четвертого року. Можемо перейти, що будемо фільтрувати по саме звітах до Державної служби статистики, або усі бланки обираєте, тобто дивіться, що було правильно обрано джерело, куди треба буде подавати документ. Натискаємо фільтр і ось тут найменування пишемо, наприклад, праці. І ось в нас ес нуль тридцять десять п'ятнадцять, ви бачите, версія змінилася плюс один п'ятнадцята вже, і прийнято, тобто діє з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Виділяємо у списку та натискаємо «Створити». Я попередньо додала такий документ, відкрию його і які обов'язкові поля для заповнення. Більшість реквізитів саме щодо респондента система підтягує автоматично з картки підприємства. А це найменування, місце знаходження, територіальна громада, адреса фактичної місця перебування компанії, знову ж таки територіальна громада, код, кота Т Т Г, КАТО Т Т Г і номер структурного підрозділу, в тому випадку, якщо структурних підрозділів немає, зазначається одиниця. Код економічної діяльності визначається автоматично, е, теж, е, за допомогою картки в медку. І якщо інформація відсутня у вас по звіту, а така ситуація буває, наприклад, долучили вас до звітування, однак у вас немає показників для звітування. Тоді ставиться ось тут позначка і зазначається така причина. Сам звіт складається з одного розділу, кількість працівників, робочий час і фонд оплати праці. А це коди рядків десять двадцять, саме фонд оплати праці з одним десятковим знаком, сума податку з доходів фізичних осіб, що відрахована з фонду, десять тридцять рядок, середньооблікова чисельність штатних працівників рядок десять сорок, кількість відпрацьованого робочого часу штатними працівниками в людиногодинах зазначається ціле число, це рядок десять шістдесят, і фонд оплати праці штатних працівників тисяча гривень з одним десятковим знаком, це рядок десять сімдесят. Зазначається, що ці дані із рядка десять двадцять, тобто ми розуміємо, що цей показник не може перевищувати суму, зазначену у рядку десять двадцять. Якщо є пояснення до розділу один, є назва показників, які потрібно пояснити, тут вручну записується ця інформація. Найчастіше для більшості підприємств ці пояснення залишаються незаповнені і не стосуються їх. Місце підпису особи, відповідальної за внесення інформації, або керівника, телефон та електронна пошта. Перевіряємо документ, натискаємо «Перевірити», якщо помилки відсутні. Можемо зберегти його Після цього активується кнопка «Підписати та відправити» або через кнопку «Наступні дії» передати документ на підпис та відправити до статистики. Відправлений звіт і успішно прийнятий буде у вас із статусом «Прийнятий», ось як в попередній звітний період. Нагадаю, що даний звіт має подаватися до сьомого числа місяця наступного за звітним, тобто за січень ми звітуємо до сьомого лютого, за лютий до сьомого березня. Не пропускаємо ці терміни. Якщо цей випуск був для вас корисним, обов'язково поставте лайк та підпишіться на кадровий YouTube канал номер один, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову платформу, де виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних онлайн-відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, доступні в роботі калькулятори та довідники. Візуал платформи став ще більш зручним, адже платформа оновилася. Спробуйте новий швидкий і зручний пошук на сайті, розділ «Новини і статті», щоб завжди бути в курсі останніх змін. А також, щоб не пропускати безкоштовні зустрічі на найгарячіші теми. Щоб мати такого помічника під рукою, ставайте передплатником платформи номер один. В описі до цього відео ви знайдете посилання. Залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!